Вітаю на моєму каналі. Сьогодні будемо розглядати ось такий кейс. Що у нас тут знаходиться, зараз ми переглянемо. Так, відкриваємо. У нас ось тут маємо, дивимося, струмові кліщі. Струмові кліщі, щупи тут в комплекті йдуть. Ручка для переносу. Підключення йде навіть до е, зарядної чи що щось таке. Ось такі струмові кліщі. Марка, їх зараз переглянемо. Так, марка даних струмових кліщів U T M дванадцять двадцять один на дві тисячі ампер. дві тисячі ампер дані струмові кліщі. Ось є інструкція до них, до цих кліщів, як бачимо, тут є табличка, все пишеться. Значить, вмикаємо. Підсвітка, значить, о, працює. Ми міряємо струм змінний, показує. Мінімальні, максимальні значення можна вибирати, тут міряється струм. Так, далі дивимося, пусковий струм тут є, а, це змінний струм амплітуди. Далі у нас міряється, дивимося, пусковий струм. Ось мінімум, максимум. Тут дивимося пусковий струм. Постійно струму можна заміряти. Далі напруга у нас міряється, підсвітка є, дані можна занести ось пам'ять. Далі дивимося, вольти міряються. Тут у нас міряються вольти постійного струму, мінімум, максимум іде. Далі регулювання у нас тут прозвонка, як бачимо, ось оми, перевірка діодів, мегаоми. Тут все показує. Ну і частота. Частоту міряється також. Підсвітка є, все працює. Дані можна заносити. Такі струмові кліщі на дві тисячі ампер. А живлення в цих кліщах вже ми бачимо, як тут ось є. Зараз переглянемо. Це у нас крона, дев'ять вольт крона. Живлення для кліщів дев'ять вольт. Ось таким сьогодні був огляд струмових кліщів постійного та змінного струму на дві тисячі ампер. Всім дякую за увагу, до нових відео на моєму каналі, до зустрічі, всім пока.